Я хотів би Путіну побажати от той, що зараз прозвучить. Я буду його туди посилати, я сподіваюся, він не вибрав десь туди, в той куточок, добре? Трястя твоєї матері, ти нечиста сила, щоб швидкою нахтою тут тебе носило, підняло і гепнуло, в глоча розірвало, щоб тобі матючате у зубах застряло. Боком тобі вилізло, руки покрутило, У дугу скаблучило, клапан перекрило, в голові загупало, в носі закрутило, в животі запало, щоб в оці заіскрило, громом тебе луснуло, з як нитка, і була, щоб з одягу на всіх одна свитка. Щоб тебе талонами обділили свого, щоб розкупонили, роздягли на голо, щоб тобі відмовили, коли ти попросиш, щоб твоєю мордою молотили просо, а кутя торішняще не встояла в спузі. Кольки б межеребреща п'яні й сволоцюзі і нітраті вгадино у печінки жовтухи, щоб тебе у спасівку закусали муки, щоб ти без зеркала і кінця не бачив. Все я вже закляв. В душах щоб не виходив, бив смолу гарячу, і щоб після випивки ти не похмелявся Самогонний апарат, щоб тобі зламався, щоб наївся трутки ти та за свої гроші. В домовині бачити, який ти хороший, щоб на окописьках і проклятий, загребли б худобино тебе без лопати, щоб жив ти зо століт, двісті рачки лазив, раз такий ти паразити, така зараза. Щоб у тебе задниця по шву розійшлася, щоб твоя дружинонька з кумом повелася, щоб любили всі її та не брали заміж, щоб ти чіплявся аж за дроти ногами. Сорок щоб синів було. І усі дівчата, як не, товста, як не товста, то крива, кожна, щоб почата. Діти твої кликали, щоб сусіда тату. Щоб тобі гостей нових кожен день у хату, щоб нічого ти не міг випросити по попалястим лиш на сміх мав одну зарплату. І щоб ту зарплату всю віддавав ти жінці, щоб у тебе тільки прищ виріс у жиринці. А ще краще, аби він та на п'ятці взявся. І щоб ти як ти на двір, так і роззувався. За тобою, щоб курів шлях, Не мог за чортом, став би волоцюгати жертвою аборту. Не забувай, щоб твій дім тарганий в блощиці, щоб їхати вночі на своїй бив пиці. А щоранку і щодня, щоб ловив на кухні рака б тобі у штани, щоб сміявся на кутні, на тому, щоб ти сидів на чому стовбичиш, щоб ти зі смаком їв тільки яйця бичі. Їв би, не наївся би, пив би не напився, а щоб ти вже не діждав, щоб ти сказився і щоб ти добра не мав, дихав би на ладан, лиш на ліки працював, щоб здохти, гаде. виздихала пухлів також і скотина, між ногами, щоб кілок. Правив за машину, а без півня, щоб тобі зафлоктали кури, раз такий ти виродок і такий придурок, щоб у твоїй лисині воші завелися, щоб ти повісився, щоб десь ступився, щоб тебе на могилки холера забрала, щоб тобі заціпило, бо мені заклало.